Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це програма «На часі». Вінниця готується до опалювального сезону, який буде найскладнішим за усі попередні. З прифронтових територій людей уже закликають евакуюватися, адже подати туди тепло буде неможливо. Та навіть на відносно мирних територіях існують ризики, адже ворог діє жорстоко і непередбачувано. Як підготувати свою оселю до осінньо-зимового сезону, що робити, якщо зникне опалення, електрика чи газ? І що може і повинен зробити кожен, аби підготуватися до холодів і зменшити ризики? Про це і не лише говоримо сьогодні у програмі, і я рада представити гостя студії. Це Валерій Мальченко, керівник міського комунального підприємства «Управляюча компанія «Житло-Гарант». Пане Валерію, рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що завітали сьогодні на, до нас на програму «Знайшли час». Але перш ніж ми перейдемо до розмови, пропоную переглянути короткий відеоматеріал. Цього опалювального сезону вперше найгострішим і найболючішим питанням будуть навіть не тарифи, а його наявність. Адже під прицілом ворога може опинитись будь-який інфраструктурний об'єкт. У Вінниці підготовка до опалювального сезону йде доволі активно. Зараз у місті працюють над альтернативними планами подачі тепла у разі, якщо щось піде не так. Цього опалювального сезону температурний мінімум в оселях може знизитись до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Міська влада закликає мешканців максимально економити енергоносії. Тож наразі підготовка до опалювального сезону – це одне із пріоритетних і ключових завдань для міста. А яка готовність житлового фонду, яким ви керуєте наразі?
Ну, по-перше, хочу сказати межі. Житловий фонд, який управляє наша, наша управляюча компанія, від меж вулиця Барське шосе до вулиці проспекту Юності. На обслуговуванні у нас знаходиться сто дванадцять будинків, де сто одинадцять будинків – це з центральним опаленням. Наразі вже завершені всі дев'яносто дев'ять відсотків всі роботи по підготовці до опалювального періоду. Сьогодні йде здача даних будинків в ем те е Вінницької теплоенерго до готовності. Що я можу сказати?
Наразі то, що залежить від управляючої компанії, ми всю свою роботу зробили по підготовці будинків. Сьогодні потрібно мешканцям будинкам самим ще підготовити свої квартири, утеплити вікна, вхідні двері, запастись електроприладами в разі відсутності опалення, в разі відсутності газу. Мешканці повинні мати в себе якийсь тепловентилятор, який може.
Давайте зараз будемо це розбирати усе детально.
Давай.
В загальному ми розібрали ситуацію, що ваш житловий фонд наразі готовий. І навіть попри те, що місто активно працює над тим, міська влада активно працює над тим, аби підготуватись до опалювального сезону, ми мусимо не забувати, що кожен передусім сам має подбати про свою оселю. Ви фахівець із більш як тридцятирічним досвідом роботи. Тож чекаємо від вас корисних і практичних порад, що робити от у разі відсутності тепла, води, газу, чи є у місті насамперед от алгоритм дій у разі відсутності цих енергоносіїв?
Ну, в місті, в загальному місті є ті програми, які в нас заготовлені в разі відсутності чи в екстрених ситуацій, при відсутності опалення, при електроенергії, газу. Але,
Але поки їх запустять, у такому випадку цей, цей час проходить, так?
але поки їх запустять,
І щоб люди в цей час не залишилися без світла, коли залишилися без світла, газу і води, що їм робити у цей період?
ну, перше, я ще раз кажу, повинні мати якийсь електрочайник, щоб можна було підігріти водички, чаю попити чи кави. От, якийсь тепловентилятор. Це в разі відсутності газу, в разі відсутності опалення. В разі відсутності електроенергії, таке теж можливо, ви знаєте всі, що ворог може поразити нашу інфраструктуру.
Угу.
От. Ми сьогодні проводимо повністю роз'яснювальну роботу. От що буде робити мешканці будинку в разі відсутності всіх цих послуг? Де їм перебути цих декілька годин, чи п'ять годин, чи дві години, чи три години? При температурі наружного повітря мінус двадцять чи мінус п'ятнадцять. Де їм перебути? Сьогодні потрібно в кожному підвальному приміщенні, в кожному житловому будинку є підвальне приміщення. Сьогодні необхідно забезпечити там наявність тої ж аптечки, наявність питної води, наявність якогось тепловентилятора. А для того, щоб тепловентилятор цей працював, необхідно сьогодні Порада така мешканці придбати, придбати електрогенератор, щоб в разі відсутності, щоб можна було підключити якусь, якийсь зарядний пристрій телефонний, і приготувати і деякі і продукти для тих же маленьких дітей підігріти.
Ви зг...
Мешканці сьогодні повинні забезпечити себе. В разі місто думає, місто працює, наша управляюча компанія, колеги мої по інших, то, що нами також є там закуплені електрогенератори, але їх небагато. От. Також є у нас закуплені буржуйки, де ми можемо обігріти там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят чоловік в деяких приміщеннях, які ми визначили. Повинні організуватися і теж забезпечити дану послугу для себе, щоб перебутися. Якщо взяти на сьогоднішній день електрогенератор, взяти чотири з половиною — п'ять кіловат, він коштує в пределах тридцяти-сорока тисяч.
А скільки квартир ним можна обігрітися? Чи це тільки на одну?
Це генератор, який можна запустити і подати напругу в підвальне приміщення, де буде скупчення людей і де люди зможуть обігрітися.
Це щодо укриття.
Це тридцять тисяч розділіть на сто квартир, це по триста гривень скинутись і забезпечити на свій будинок наразі випадку таких екстрених ситуацій.
Угу. Угу. Він буде стояти у підвальному приміщенні. Чи зможе він забезпечувати ем, енергоносіями квартири?
Ні.
Електрогенератор? Не може.
Ні. Даний електрогенератор, він має напругу, якщо взяти, вони є різні, от, але ті, які більш потужні, професійні, вони дуже дорого коштують.
Тобто...
А от такі невеликі на чотири з половиною, п'ять, шість кіловат, це десь в розмірі тридцять-сорок тисяч гривень. То розкидати на квартири, це по триста гривень, то невелика така сума, от, яку можна зекономити, яку можна відкласти і придбати на свій будинок.
Угу. І я, у нас, як завжди, коли є попит, то підвищуються і ціни на пропозицію. Тому чим далі до холодів, тим дорожчими вони можуть бути щодо до електрогенераторів. І електричні обігрівачі, які також можуть стати хорошою альтернативою для обігріву помешкання, але тут є нюанси. Якщо всі увімкнуть електрообігрівачі у під'їзді, приміром, дехто навіть по декілька у своїй квартирі, може не витримати мережа і вийти з ладу. Тобто, як пояснити людям, щоб вони зрозуміли, і тут я так думаю, що потрібно знати потужність будинку, скільки може витримати мережа, як це перевірити?
Ну, дивіться, е, наші будинки Побудований із розрахунку два з половиною — три кіловата на одну ку-, на навантаженість два з половиною — три кіловата. Що таке три кіловати? три кіловата – це, е, два невеличких обігрівачі чи один масляний радіатор, де на кожному з них пишеться потужність. один, один і п'ять кіловата, ну, повинно бути не більше. От. В разі більшої напруги, е, більшого навантаження підключення, е, електрична система будинку не витримає.
Угу.
І в тій же електрощитовій буде електроенергія відключена. Повинно бути все помірно.
І ви згадали про буржуйки. І зараз, наприклад, у Львові дуже активно мерія закликає керівників О С Б Б придбати такі металеві печі на дровах. Однак уже зараз окремі керівники О С Б Б критикують цю ідею. Яка ваша думка? Кажуть, що, мовляв, це не вирішить проблеми, а створить додаткові, як, як то із безпекою.
Е, пожарна безпека. Перше. По-друге, в квартирах категорично заборонено його вс-, їх встановлювати. Е, по-друге, тільки можна десь на якесь таке приміщення, яке має тридцять-п'ятдесят квадратних метрів, в принципі, можна буде відвести, е, відходи димові і так далі.
Це допустимо для підвального приміщення, так? Угу.
Там же і також і труба, і труба буде накалятися, і заготовка дров повинна бути, запаси якісь і так далі. В деяких приміщеннях, де є, е, слухові вікна, де можна це все випустити, можна, в принципі, його придбати і поставити. Але найкращий виход – це, естественно, генератор.
А взагалі подбати про енергозбереження.
Утеплення.
Енергозберігаючі вікна, утеплення будинку. Я читала інформацію, що таким чином зберігається до сорока відсотків тепла. Чи, чи правда це можна зберегти?
Так. При утепленні будинку, при утепленні, е, всіх слухових вікон, от, е, збереження буде до сорока відсотків. Але ви ще ж не забувайте ще інше, що навіть якщо в підвальному приміщенні з-, збереться тридцять-сорок чоловік, які будуть обігріватися тим же електрогенератором, е, людське тіло теж має тепло, яке воно виділяє. Це біля п'ятсот ватт кожне тіло. Це теж кі-, це теж кіловати, так.
Буде, будемо, будемо, будемо тулитись одне до одного тісненько і, і зігріватися у важкий період.
Тісненько, тісненько. Так.
Людське тепло і людське серце також зігріває. Пане Валерію, давайте щодо переліку речей, які потрібно мати вдома на випадок відсутності газу, тепла і води. Ми вже сказали, що електрочайник, якщо
Електрочайник.
електроплити.
Запастись електроплитками.
Угу.
От. Е, можливо, в кого є сухий спірт, де на ньому теж можна щось підготувати, підігріти і так далі.
Можна розігрівати їжу, підігріти воду.
Можна розігрівати. От.
Угу.
Е, аптечка обов'язково з необхідними ліками. Ну, в принципі, ну і утеплення квартири. Це перше.
Про це треба подбати заздалегідь. А, і взагалі про все треба подбати заздалегідь, а не тоді, коли вже буде період опалювального сезону і, не дай Боже, якісь неприємні обставини, які змусять нас діяти по ситуації.
Це вже все повинно бути готово. Так.
А тоді вже і ціни вищі, і генераторів не знайти, і електроприладів не купити, і, можливо, навіть того сухого спирту.
Так. Так. Я хотів, хотів би ще додати, що е, в, в наших будинках проживає біля двадцяти тисяч мешканців, які ми обслуговуємо.
І ще,
Ну, це е, приблизно чотириста сімдесят п'ять тисяч метрів квадратних загальної площі ми обслуговуємо і так далі. І от сьогодні навіть уявити, що в разі такої, якщо люди не подбають, я просто не розумію, де люди можуть перебути цих п'ять, шість, вісім годин.
і це тільки ваш житловий фонд двадцять тисяч, а взагалі скільки ж людей у Вінниці.
Да, так. Там, мене, там житловий фонд, який ми обслуговуємо, а в цьому мікрорайоні живе і всі тридцять п'ять, там ще багато О С Б Б є, які теж так само люди і так далі.
І ще одна така болюча тема наразі – укриття. О С Б Б отримали вказівку від міської влади облаштувати підвальні приміщення належним чином. Яка ситуація наразі у вашому житловому фонді?
Ну, скажу так, що е, сьогодні є і проблемні питання, от, і є нормальні будинки, де вже давно відгукнулися і давно вже облаштували підвальні приміщення під дане укриття, які запаслись тими ж аптечками, тою ж водою, от, прибрали дане приміщення. От. Є де, декілька репортажів по вашому телеканалу вже ви показували, по Ващука шістнадцять, де чотири будинки організували дану роботу, той же по вулиці Стельмаха один, де теж люди вже настільки нормально це все для себе забезпечили, що дружні, дружні люди.
Тобто вони вже, вже, вже готові. Угу. Свідомість громадян передусім, так?
дев'яносто дев'ять будинків згідно обстеження наших будинків можуть використовуватися як тимчасове укриття.
Але
дев'яносто дев'ять будинків. Сьогодні в основному наша управляюча компанія е, займається інформаційною, одне із головних питань інформації, яку потрібно довести до населення і так далі. Сьогодні на сорока п'яти будинків вже вивішені таблички, вказівники, де можуть люди, які проходять біля будинку, де можуть в разі повітряної тривоги, можуть також туди спуститися. Але ви, Виникає деякі проблеми. Не всі хочуть на вказівниках бачити свої номери, номера телефонів, вказівки квартир, в кого знаходяться ключі від цього даного приміщення.
Угу.
От. Але там, де люди розуміють, вся інформація є на цих вказівниках.
А ще коли сусіди завжди перебувають одні і ж ті самі в підвальному приміщенні і заходить хтось сторонній, то вони завжди з такою підозрою, так, поглядають, підгля-, поглядають на цю людину, хто або чи не диверсант часом.
Це, це теж є. Так, просто є така в нас ситуація, що люди трошки нехтують повітряною тривогою. От, основна більшість користується двома стінами в квартирі, правилом двох стін.
Правило двох стін. Угу.
Але є такі люди, ви знаєте, що які дійсно з дітьми спускаються в ці укриття і пересижують. І так, я рахую, це є правильно.
І тим більше ще у холодну пору це може бути як один із варіантів обігрітися, обігрітися і перебути е, неприємний період.
І, і обігрів, і так.
Е, Пане Валерію, ми говорили з вами про підвальні приміщення, які використовуються як укриття. Е, Зрозуміло, що якщо воно навіть чисто прибране і не захаращене, це ще не означає, що це укриття. Які основні вимоги мають бути до приміщення, аби воно могло вважатись укриттям, і там людям було і безпечно, і комфортно?
Ну, вимоги, висота вище метр п'ятдесят, щоб не проходили ніякі комунікації, каналізаційні труби посередині, теплові е, труби, водопровідні труби. От. І знаходити в, в кожному даному приміщенні, в підвальному приміщенні є такі місця, де можуть люди укритися. От. Ну, і також люди ж повинні, я вже говорив, повинні забезпечити необхідні речі, ті теплі речі, якісь ковдри, ну, вода, запас, само собою.
Угу.
От, якщо є, да, да, якщо є навіть, якщо є можливість звернутися до управляючої компанії, ми обстежимо, можливо, навіть і встановити водопровідний кран додатковий, встановити унітаз, рукомийник, ну, такі всі речі.
Запас питної води, аптечка. Угу.
Десь якусь додаткову розетку встановити для підзарядки телефонів. Є в нас будинки, звертаються, де ми чітко це все виконуємо.
Це мешканці будинку все роблять своїм коштом, тобто збираються, скидаються і облаштовують, так?
Де є, да, з вісімнадцятого року мешканці давним-давно вже роблять все за свої кошти. Є будинки, які мають гарний тариф е, з запасом, де є накопичення коштів і сто тисяч, і двісті тисяч, і п'ятдесят тисяч це кошти. До речі, за ці кошти також можна придбати ті ж генератори.
Рішення зборів п'ятдесят один відсоток перена-, е, голосує за перенаправлення коштів, і ми можемо закупити і передати на цей даний будинок. Е, то є такий варіант. От. А є будинки, де тарифи ще двадцятирічної давності, от, де немає коштів, де одні мінуси. От, от там людям потрібно думати над цим питанням. Це і виконання того ж поточного ремонту, і заміна ділянок трубопроводу, і ремонт покрівлі і так далі. У нас сьогодні люди, які живуть нижче восьмого поверха, вони думають, що покрівля – це не їхня. А всі інженерні мережі, конструктивні елементи будинку – це є власність мешканців.
Хто контролює процес облаштування і перевіряє якість виконаних робіт в укриттях? І хто відповідати буде за їхній стан?
Дивіться, якщо згідно договору на управління, е, санітарний стан, у нас є будинки, де замовили послугу прибирання один раз на рік, є один раз на місяць і так далі. Але ми, е, з цими військовими діями, от, е, ми вже по декілька разів прибирали і виносили. Просто люди повинні сьогодні зрозуміти одне: не смітити, за собою прибирати. Це їхній, це їхній уют. А відповідальність і контроль на цьому на нашій управляючій компанії, яка веде контроль над цими приміщеннями.
Пане Валерію, от щодо укриттів і е, вимог до них, е, також управляюча компанія несе відповідальність, так, за облаштування? Чи, чи мешканці, хто мешканці, хто і а як вони будуть відповідати?
Мешканці, все за свій кошт. Ми допомагаємо.
А якщо немає у людей можливості, наприклад, ну такий під'їзд, що ну так трапилося, що не можуть люди матеріально е, забезпечити собі укриття, всі необхідні і генератор, і е, запас води, і поприбирати так люди можуть. А якісь такі матеріальні речі, ну не можуть вони забезпечити і буржуйку. Що тоді? Хто, хто тоді винен, що укриття не облаштоване?
Ну, я навіть хотів би вам ск-, навести другий приклад. А хто винен в приватному секторі? Буде, де теж сім'я не підготувала собі укриття. Люди повинні сьогодні бачити, це їхня власність. Винних сьогодні шукати. Да, сьогодні будуть і управляючу компанію, і владу міську будуть обсасувати, обговорювати. Багато говорять, що немає укриттів, це вони не підлягають для тимчасового укриття, що повинні бути сховища. До речі, хочу сказати, в нас на території теж є е, завода «Маяк», є сховище, хороше обладнання, яке розраховане на чотириста п'ятдесят чоловік, але може вмістити до тисячі чоловік, де є чітко, є і витяжки, облаштоване і так далі. Днем воно використовується працівниками, а в ночний час, коли всі цехи не працюють, люди йдуть по своїх домівках, мешканці також можуть туди звертатися і знаходитися.
І ще такий один момент щодо укриттів. Ми поговорили про те, що можна, що варто і що треба, і чого не можна приносити в укриття. І будемо завершувати, тому що бачу, що підходить до завершення наш ефірний час.
Ну, дивіться, чого не можна. Все, що заборонено по пожарній безпеці. Оцього нічого не можна туди приносити.
А буржуйка можна?
Е, буржуйку можна встановити тільки після того, як ми погодимо дане місце е, з пожарниками, согласуємо дане питання без дозволу.
Без дозволу не можна самовільно. Угу.
Ну, це я опять я говорю, що таке буржуйка?
Електроприлади.
Буржуйка, ми бачили по телебаченню, бачили східні райони, як вони готують собі продукти от, на вулиці, і на кирпичах, і так далі. Сьогодні ефективно це електрогенератор, який можна винести, поставити перед входом в підвал, де е, всі ці пари димові будуть знаходитись внаружі і подавати електроенергію, і використовувати дані прилади для того ж обігріву, для, для тої підзарядки, навіть електроплитку якусь можна підключити. До речі, сьогодні дуже є економні індукційні електроплитки, які дуже мало беруть електроенергії. На це теж потрібно звертати увагу при покупці.
І враховувати потужність своєї квартири.
Так, так, так.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за корисні і практичні поради. Сподіваюся, що вони полегшать, але не дай Боже нам таких ситуацій, аби нам треба було думати, куди нам дітися, чи у нас не було би води, газу і тепла. Сподіваємося на краще, але, як то кажуть, готуємося до гіршого.
Дякую.
І я нагадаю, що гостем програми «На часі» був Валерій Мальченко, керівник міського комунального підприємства, управляюча компанія «Житло-Гарант». Друзі, ситуація така, що потрібно бути готовим до будь-яких найскладніших ситуацій, адже живемо у воєнних реаліях. Бережіть себе і своїх близьких. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.